Доброго дня! Сьогодні ми подивимося, чи буде він діяти в сторону вас, і якщо буде, то як. У нас сьогодні марсельське таро. І дивимося. І так, він напружений. Угу. Ділок такий, діловий. Маг тут наблюдає, думає. Щось міняє, скоріше всього, людина, яка думає про те, що дуже сильно хоче поміняти якусь зависшу ситуацію в своєму житті, або від чогось відцепитися, або вийти на новий рівень, або чому він зупинився, або чому в його житті так сталося, і він в якійсь позиції жертви, чи його таким рахують, чи, можливо, позиція самого, ну, як зрадника. Можливо, він тут думає над тим, що його приймають як за зрадника. Ну, давайте, він якби розбирається, дуже сильно розбирається, тут дуже багато і думок, тут дуже багато і роботи в тому напрямку. Прямо, дивіться, людина доволі сильна сама по собі. Людина могла, тобто він, жертва, ну почекайте. В його <clears throat> в житті тут дуже складні обставини. Ну, скоріше всього, він просто несподівано був там, де його якби притискали йому силу волі, от або тут щось таке, слухайте, щось таке. П'ятірка. В його житті щось відбулося. Це як було загнане, от спеціально як дія на нього. І він просто Людина, яка просто опинилася несподівано сама для себе під дією, силою силових якихось аспектів в незграбній ситуації, як прив'язаний до певного місця, можливо, що за тим стояла і якась певна зрада. Це могла бути як його, а так само могла бути як брехня відносно нього. Ну, тобто, що це людина як зрадник. На даний момент ця людина розбирається в тій ситуації, щоби відновити свої права. Просто людина була як оцей мужчина, він в ситуації відлюдника, в ситуації людина, яка шукає правду, і при тому, що коли він опинився в цій ситуації, він відчував себе, ну, як повністю, який губить силу, ну, тобто, як немовля, як я не знаю, куди мені йти і що мені робити. Тут якась дуже дивний мужчина, який відкриває своє бажання. Це, слухайте, мужчина, в принципі, який вчиться заново бачити життя, вчиться заново йти вперед, вчиться, хоче жити, відкриває свої можливості, відстоює свої права. Але на даний момент дійсно йому треба просто відстояти і захистити певне своє рішення і певне своє бачення. Це в його, по-перше, в його силі, і це зв'язано з його дорогою, взагалі з його світосприйняттям, або як його сприймають, як він живе, або як він взагалі буде жити. Це питання певного суспільства або в общині якійсь. Ну, можливо, це конкретно вас стосується, але я б тут говорила щось таке більш масштабне. Сонечко, дно колоди, туз кубків, сонечко закохані, туз кубків, паж. Фух.
Король жезлів. Двійка, мечі, четвірка, закрита ситуація. Дивіться, або він був в закритій ситуації, або це така дорога. З одної сторони, це як певний захист, або як певне огородження в його житті, а з другої сторони, це також як певні обмеження, які були от накладені, тобто він був відгороджений від, ну не знаю, ви це чи не ви, але тут відгородження як від жінки, до якої, ну там жінка, королева кубків, це скоріше всього про любов. Зараз подивимося, який вибір він буде робити тут, але тут для нього має бути вже цей вибір якби в ясності. Тобто для нього він дуже важливий, саме вибір, ну якби світлий вибір, правильний вибір, щоб було щось ясно для його життя. Так, дивимося далі. Давайте тоді подивимося, ким ви являєтесь для його життя. Ким ви являєтесь для його життя. Тепер подивимося його відношення до вас. І так далі. Ще подивимося його думки і його почуття. Сонечком, ясністю, теплом, ціллю, життєвою силою, близнюком. Близнюком для нього. Королева Пентаклей в закритому. Дивіться, для когось це реально питання, знову ж, як закрите питання, ким ви для нього. Це дуже жінка, дорогоцінна жінка, жінка, як несе йому благу вістку, або жінка, з якою він розраховував мати, ну, до прикладу, мати його дітей, <laughs> розраховував мати дітей, тут карта дітей, але щось таке вроді не заладилося, щось таке, якісь дуже складні обставини, і знову ж йде четвірка.
Таке враження, що людина, яка опиняється в певній закритій ситуації відносно вас, але ви для нього дуже цінний екземпляр, просто дуже цінний. От тут є певна цінність. Або ви реально для нього як людина, з якою він вже жив, або, ну, має цінність однозначно. Або людина, на яку він, ну, якби дивиться, от людина, яка йому дає сили жити, якось отак. Дивиться як на, ну, по-простому, як на дружину, це я вже вам сказала, на жінку, з якою він би хотів мати дітей, ким ви для нього, його відношення до вас. Вибір в своєму житті, який він має зробити. Тобто ви в будь-якому випадку для нього важлива особа, просто дуже важлива особа. І зараз подивимося, куди цей вибір, його відношення, тому що ким ви являєтесь цією дорогоцінністю, від чого він тоді... Так, що тут і що тут? А це рівноцінний вибір. Тут вже буде карта закоханих, скоріше всього, ну, якби в своєму правильному розумінні. Ви для нього більше важите, ніж ви, ну, якби ви думаєте. Тут людина, яка, скоріше всього, не робить, людина не може зробити вибір апріорі, просто. Ви, скоріше всього, в нього як в житті, ну, як в його тілі. Зробити вибір не між і між. Тут нема вибору. Тут ви як і в душі, так і дуже близькі для його тіла. От якось так. Він не збирається робити взагалі жодним чином ніяких виборів відносно вас.
Тут, скоріше всього, питання не в виборі любити чи не любити. Тут, скоріше всього, питання в справедливості. Тут, скоріше всього, питання в законності. Є певний закон в житті, якому він, ну або ви, маєте слідувати. Маєте слідувати. Та ні, тут не питання. Тут людина, яка обрала вас. Тут людина, яка обрала вас. Є якісь обмежені, просто обмеження, це обмеження доволі складне, просто доволі складне. Це тоді, коли людина попадає в якісь вимушені обставини по житті, з якими вона бореться. А відносно вас тут реально одне бажання. Ви для нього реально це те сонечко, це енергія. Енергія світла і тепла, життя. Давайте подивимося тепер далі. Його думки про вас. Ну, все-таки зірочка. Жриця. Не знаю, як. Це вже дуже похоже на платонічне прям почуття, валет кубків. Відкрита душа, відкрита любов на здійснення бажань на майбутнє. А що в почуттях? Сонце. Добре, тоді скажіть, а що за прив'язки тут? Закрита карта. Тут у нього є обмеження, знову ж якісь обмеження, які сильно на нього, ну, якби тиснуть по житті, тому що він не може рухатися або робити конкретно так, як він хоче. Добре, давайте ми таки подивимося, які його дії будуть відносно вас. Якими будуть його дії відносно вас? Якими будуть його дії відносно вас, можете загадати собі час. Якими будуть його дії відносно вас? Добре, це хоча б енергетична карта.
Бажання, які він виношував довгий час відносно вас, він буде втілювати в життя. Дуже енергійна перший ряд, а все решту я хочу просто прояснити. Він не може відмовитися від цих бажань, тому що вони наповнюють його душу, просто він відчуває себе як прив'язаним до певних тих бажань. Тут, якими будуть його дії, це приїзд. Це висловлення те, що я хочу. Тут рицар у нас жезлів, кавалер бастоні, тут рицар жезлів, в принципі, людина, яка рухається вперед, рухається до свого бажання, до виконання свого бажання. Ще можна навіть сказати, він не може відмовитися. І тут є певні, ще й король, <laughs> ще й король жезлів. Тут є певні ваги, певне зважування того вирішення ситуації, біла карта. Тобто людина, яка пройшла через прийняла виважене рішення, і там по справедливості це все-таки буде виважене певне рішення. Людина буде, в принципі, йти до своєї цілі, йти проривати стіну або недовіри, або неможливості, або складнощів, тому що хоче одного, хоче об'єднання, ну, якби в, як вам сказати, одну можливість, щоб бути разом. А тут є одне бачення. У цього мужчини тут є одне бачення. Ця жінка дійсно для мене або взагалі моя. І я по-другому, ну, тут у нього так, я без неї жити не буду, все. Вона мене зцілює, вона для мене, вона моє життя, ми разом, ми об'єднані. А взагалі я втрачаю силу без неї. На майбутнє, ну, якби, він не бачить життя без вас просто. Ну, не бачить і все. От все життя це у вас. Ну, тут ще й ієрофант, тут навіть немає... Папа. Тут про щось нове говориться ще до всього.
Можливо, він не знає до кінця, яким чином, або яким, так, він обдумує, <clears throat> яким чином, якими будуть конкретно його дії. <clears throat> Він ще поки що це питання вирішує в себе, в своїй голові, приймає конкретне рішення, але взагалі тут така ситуація, що у нього це тільки конкретне об'єднання по енергіям, які ну, додаються, сумуються в одне ціле, вони додають сили, тобто і ви, і він створюють одне, якусь взаємодію, яка створює, ну, як, і робить одне ціле. І робить одне ціле. Є якісь обмеження, але тут я би вже сказала, це питання для нього дуже якби трепетне, це питання для нього дуже ніжне, і він навіть в своїй свідомості його приховує. Тут щось дуже зв'язано з складнощами, тут дуже багато складнощів, які його, власне, як подавляють, ще раз говорю, які він має пройти. Тут ситуація не стільки між вами, скільки ситуація обставин зовнішнього, ну, зовнішні обставини. Тут до вас іде, він вас показує королевою кубків, і він іде, ну, якби до своєї любові. Причому дуже швидко. От як тільки так, так зразу я, ну, тут якесь обмеження. Як він долає це обмеження, забирає ці перешкоди, ну, зразу себе проявляє король жезлів. Отака ситуація. Ой, вибачте, я з'їхала трошечки <laughs> в ту сторону. Ну, от така ситуація. Щось дуже складне в житті у цього чоловіка виявилося, ну, от там на самому початку, що показали, чи зрадником, чи його хтось, чи він попав в якусь таку засаду. Він вибирається з цього і якби доводить певну істину, якби правду доводить про себе, що він таким не являється, або що це не його, ну, тобто, або що його, в принципі, якийсь як його оббрехали. От якось так. Дякую всім і до нових зустрічей!